Шановні молоді, сьогодні один із найкращих днів вашого життя, день вашого весілля. Ви стали на весільний рушник, попереду у вас велика щаслива сімейна дорога, а першими, хто зустрічають вас на початку вашого спільного сімейного шляху, це найдорожчі та найближчі ваші люди, ваші батьки. Тож вклоніться їм тричі і вклоніться низенько, і нехай буде цей уклін подяка татусям і ненькам. Ми давайте ще їм поаплодуємо. Будь ласка, шановні батьки, благословіть ваших діток на спільне подружнє життя.
Благословляємо на спільне подружнє життя. Благословляємо на спільне подружнє життя. Благословляємо на спільне подружнє життя.
І поцілуйте ікони, підійдіть, будь ласка, приймайте батьківське благословення від мам. А також надамо декілька слів і, і папам, будь ласка, папам хлібиною благословіть дітей.
Ну, благословляємо на спільне сімейне життя, щоб було у вас все хорошо і щоб любили один одного.
Поцілуйте цю весільну хлібину, будь ласка. Так, давайте він хай поцілує. Папа вже благословив водою. І пару слів, будь ласка, скажіть їм напутствие.
Благословляю я вас на спільне сімейне життя. Всього хорошого вам. Удачі, щастя, благополуччя, кохання і всього самого-самого найкращого.
Шановні друзі, кажуть, щоб зрозуміти один одного, треба з цією людиною з'їсти не один пуд солі. У наших молодих є така чудова нагода востаннє насолити один одному. Будь ласка, поламайте по маленькому шматочку, підсоліть та почастуйте один одному. І нехай це буде остання, остання, так сказати, сіль у ваших відношеннях.
Осінь на вербі, а якому все
Ваші оплески, шановні друзі. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, частуйте, частуйте один одного, частуйте, ми підтримуємо, підтримуємо. В щадящому режимі так зробили, це каже, що про те, що ми дозволяємо нашим молодим. А за ними йдуть батьки, а тоді всі ми гості е, за нашими молодятами підходимо е, до цієї святкової зали. Подарити букети йому, будь ласка, не забувайте, що вас знімає.
Було в нас весілля, веселе весілля з хлібом та сіллю. Хлопці зібрались, дівки намалювались, усі
Шановні друзі, звідки взялося слово сім'я? І батько мій думав, і дід мій, і я. Дійшла до нас чутка, немов би Адам до Єви промовив. Всім питання задам.
Хто діток народить нам зора моя, і Єва так віддано мовила я. А хто їх навчатиме, панно моя? І Єва також твердо мовила я. Хто одяг пошиє, дасть їсти і пити, мене приголубить і виростить квіти. Хто щастя у дім принесе, ми ж сім'я. І Єва на всі сім питань відповіла я, я, я. Отак і з'явилося слово сім'я. Отож на весіллі я чарочку п'ю за вас, молоді, за вашу сім'ю. Обіцяйте годувати зятя млинцями зі сметаною, вареничками з картоплею, борщем, при цьому не забувати наливати йому пів чарочки для апетиту.
М'ясо, борщем, пирогами з м'ясом і сто грам. Ні, це обіщаю, а млинці він не любить.
Просто весільний караваї – це витвір кулінарного мистецтва. А тут є отакі ось чудові сосенки. І за народним звичаєм ми зараз повинні їх роздати незаміжнім дівчатам. Це зроблю я. Я передамо. Ми віримо в те, що хто отримає цю шишечку, той в майбутньому, та в майбутньому з вас вийде заміж і буде щаслива у своєму шлюбі.
Кажуть, що хто найбільший шматок відкусе, то і буде господарем у новоствореній молодій родині. А зараз ми перевіримо на рахунок три, я прошу наших молодих відкусити від цього весільного каравая. Один, два, три! Ваші оплески! Судячи з усього, я зрозумів так, що господарем в домі буде безперечно наречений, але гроші всі будуть у жінки. Пані, аплодуємо!
Here we go. That's it. That's all there is to it.
чотириста двадцять вісім гривень.